Плоди, плоди, дарунки милі, ми вам радіємо завжди. Дозріли на осінній ниві благословення нам плоди. Схилив овес туге колосся, пшениця в золоті стоїть, тамує пам'ять відголосся прожитих предками століт. Чужа орда не топче поле, і під блакиттю вишини, здається, не було ніколи ні голоду, ані війни. Розносить осінь подарунки так щедро по усій землі, краси нежадної лаштунки у кожнім витворі її, і винограду стилі грона, і яблук зорі в холодку, калина хилиться червона над чорнобривцями в садку, а журавлі вгорі летіли, прощальне кинули курли, і як легкі тумани білі, світанки теплі відпливли. Дерева скинуть пишні шати, вітри навіють довгі сни, і буде між снігів дрімати озимина аж до весни. Творець створив нам пори року, і труд землі, і плинний час, щоб край невпинного потоку ростити і навчати нас, щоб не заснули сном байдужим, в безпеці, ситості й теплі, бо дано нам не вічно буде ні цій заквітеній землі. Цінуйте час, бо дні лукаві, життя немов коротка мить, а там на вічній переправі суддя невидимий стоїть. Які плоди я до престолу тобі, мій Господи, складу, коли земну скінчивши долю, в зелені трави упаду. Дай Боже так життя прожити, щоб за метілями років не розгубить, не розтрусити усе, що ти нам заповів. Плодом життя хай буде святість, а в пам'яті Голгофи кров, щоб увійти в Господню радість, де вічне світло і любов. Дозріла вже Господня нива, виходять ангели женці. О Господи, Ти збережи нас від влади зла в своїй руці. Амінь.